Добрий день! Давайте сьогодні проведемо дослід з водою. Але спочатку нам потрібно згадати, що це за речовина вода. Вода – найважливіша речовина на Землі та найістотніший ресурс планети, який вимагає до себе шанобливого ставлення. Формула води H2O. А хто пам'ятає, які властивості має вода? Так, вода рідка, безбарвна, тече, прозора, без смаку, без запаху, приймає форму посуду. Вода може перебувати у трьох станах. В рідкому це роса, дощ, туман. В твердому – лід, сніг, іній. В газоподібному стані це пар. Кольорові мандри. Для досліду потрібно взяти 4 склянки. Дві із них я наповнила водою та зафарбувала в жовтий та синій колір. Останні дві залишила порожніми. Склянки потрібно так розставити, щоб між повними стояли порожні. Також із паперових серветок потрібно зробити мостики, по яким буде мандрувати водичка. Погляньте, як водичка передала кольори. Ось такий у нас вийшов гарний синьо-жовтий експеримент. Дякую за увагу!